Зараз вже два роки, як працює ринок землі, він був відкритий першого липня дві тисячі двадцять першого року, але він відкритий в досить обмеженому форматі, лише частні особи можуть, приватні особи можуть купити цю землю, а, і не більше ста гектарів в одні руки. До цього понад двадцять років а, землі перебували під мораторієм і не можна було легально купувати та продавати сільськогосподарські землі, більше сільськогосподарських земель. Тобто понад шістдесят відсотків сільськогосподарських земель всього в Україні були під морат-, понад шістдесят відсотків всієї території, мабуть, України перебували під мораторієм. Відповідно, зараз вже два роки функціонував ринок земель, але, на жаль, втрутився такий фактор, як війна, і десь п'ятсот днів з тих сімсот тридцяти, з тих двох років ми оперуємо в такій новій реальності. В цій новій реальності оперує і ринок землі. Після повномасштабного вторгнення були закриті реєстри, не можна було проводити куп-, транзакції купівлі-продажу, і ринок землі завмер на декілька місяців. З тих пір він поступово відновлюється, ми будемо про це трохи говорити сьогодні. А, але менше з тим ефект продовжує а, тривати. двадцять четвертого року відкривається ринок земель для юридичних осіб. Ми про це тож, також будемо окремо говорити, але це контекст, який ми не можемо оминути в цьому питанні. А, є обмеження, але менше з тим. До цих пір продаж державних та комунальних земель під забороною, під забороною буде і купівля сільськогосподарських земель іноземцями. Є мінімальна ціна на цьому ринку, ти не можеш купити колишню підмораторну землю за ціною менше, ніж нормативна грошова оцінка. І до того ж є переважне право орендарів при купівлі земельної ділянки. Ми про це також поговоримо вже наприкінці цієї презентації. Якщо ми подивимося на ключові показники ринку сільськогосподарських земель за ці два роки, то відбулося сто п'ятдесят тисяч угод, десь сукупною площею десь триста тридцять вісім тисяч гектарів. Багато чи мало, будемо розбиратись. Середньозважена купівля, ціна купівлі, вона склала близько тридцяти п'яти тисяч гривень за гектар протягом всього періоду спостережень. І це офіційні цифри, це ті цифри, які заносяться при реєстрації угоди. Наскільки ми можемо їм довіряти, знову ж таки, ми про це окремо поговоримо. І сукупно, якщо ми подивимося на всю територію України, то в нас без тих територій, де відбуваються активні бойові дії, де велика площа земель знаходиться під окупацією, то за два роки в обігу був майже один відсоток від всіх сільськогосподарських земель в Україні. Цей один відсоток, він якби є золотим стандартом для ринку землі, але це один відсоток від всіх земель в обігу має бути на рік для того, щоб вважатися стабільним показником ринку. Про все це ми будемо говорити сьогодні детальніше. Для того, щоб ми також розуміли, про що йде мова, Весь ринок головним чином складається з двох типів, з двох цільових призначень земельних ділянок. Перше – це товарна земля, так звана, земля з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, і для земля для особлив-, особистого селянського господарства. Разом це майже дев'яносто п'ять відсотків від всіх угод і майже дев'я-, і близько дев'яносто відсотків від сукупної площі, яка була куплена чи продана за ці два роки. Тобто на всі інші землі де-факто не варто взагалі звертати увагу, тому що ринок він занадто малий, занадто нішевий. А, взагалі, якщо ми подивимося на ринок, на ринок землі, якими характеристиками ми можемо оперувати, про що ми можемо взагалі розмовляти? Ми можемо говорити про обсяг цього ринку, ми можемо говорити про ціни на цьому ринку. Якщо ми говоримо про обсяг ринку, нам важливо розуміти, як і якісь про, про ліквідність ринку. Це обсяг ринку, це яка кількість земель була транзакована, і яка частка земель була в продажу. Тому що ми можемо казати, що в нас було транзаковано там один мільйон земель, але якщо в нас сто мільйонів земель, то це на-, насправді не, не так дуже і багато, і ринок він порівняно сталий. А, якщо ми будемо говорити про обсяги, щомісячні обсяги угод купівлі-продажу, вони значно скоротилися після початку вторгнення. Як ви можете побачити, мабуть, на цьому екрані, а, після лютого було два місяці, коли ринок був повністю закритий, не можна було проводити транзакції. Після цього в середині травня ринок відкрився. І з тих пір, якщо ми подивимося, пробуємо зробити якусь лінію тренду побудувати, ми бачимо, що кількість земель в обігу вона зростає за, в кількості гектарів, але при цьому до показників, які були до початку вторгнення, нам ще далеко. Тобто в нас був рекорд десь сорок сім тисяч гектарів на місяць в грудні минулого, позаминулого року. В грудні двадцять другого року це лише десять з копійками тисяч, а зараз ринок врачається біля цифри в п'ятнадцять тисяч гектарів на один місяць. Те ж саме ми можемо побачити і на другому графіку, це кумулятивний, він показує графік кумулятивний, ми можемо побачити, скільки земель всього було придбано і коли саме. І якщо ми подивимося знов-таки на останні місяці, ми побачимо, що все одно є тенденція до відновлення, все одно ринок продовжує якось повертатися до нормальних показників, але на це потрібен ще а, час.
Ми можемо повернутися до цього кумулятивного графіку і подивитись на... Я на цьому екрані буду показувати, не буду. Якщо ми подивимося на ось цей відрізок, це те, що було до початку війни. І ми можемо намалювати цю лінію, як би воно продовжувалось би, якби війни не було. В цьому випадку різниця між тими показниками, які спостерігаються, і тими показниками, які могли б бути, це і є, власне, вплив війни, тому що ринок продовжував зростати, обсяги ринку продовжували зростати. Якщо ми подивимося на середній обсяг, який був до війни, і просто екстраполюємо ці результати, це буде навіть такий underestimation, ми будемо навіть не дораховувати, скільки земель було б в обігу. Ми можемо побачити, що а, через війну не відбулося понад сто дві тисячі угод, майже триста тисяч гектарів. Все це не відбулося, і ринок втратив десь триста мільйонів доларів через війну. Багато часу мало, ну, двісті вісімдесят дві тисячі гектарів, при тому, що в нас транзакована площа близько трьохсот з копійками тисяч гектарів, де-факто ринок втратив половину від того, що могло б бути, якби не війна. Якщо ми говоримо про частку земель в обігу, золотий еталон для цього це один відсоток. Вважається, що на розвинених земельних ринках щорічно в обігу перебіга, перебуває десь один відсоток від всіх сільськогосподарських земель, які є на цьому ринку. Тобто, якщо площа, якщо площа сільськогосподарських угідь в якій країні там три мільйони гектарів чи там десять мільйонів гектарів, то сто тисяч гектарів – це нормальна кількість земель, які знаходяться в обігу щорічно. Нам до цих показників ще далеко. За підсумками в Україні менше одного відсотка за два роки. Тобто ми суттєво відстаємо від того обсягу ринку, який мав би бути, і це без врахування окупованих територій. Для виходу на один відсоток землі в обігу ми маємо дивитись на те, що середньомісячно в нас має бути десь нуль крапка нуль вісім три відсотка від земель на один місяць. Рекордсмени в області рекордсмени в цьому місяці вони досягли показника нуль кома нуль сім. Тобто навіть ті а, дві області, це Сумська, мені здається, і Хмельницька області, де ринок землі був найліквіднішим, де найбільша частка земель була в обігу в тому ж самому червні, вони відстає від тих темпів обігу, як, до яких а, звикли цивілізовані ринки. Тобто ринок, він залишається, не дивлячись на те, що є позитивна динаміка і на все все, він залишається трохи недорозвиненим і можна очікувати, що з часом буде зростання ліквідності цього ринку.
В середньому по країні приріст був десь нуль кома нуль чотири відсотки, тобто в два рази менше, ніж те, що нам потрібно для виходу на нормальний показник розвинутого ринку. Тобто це те, що стосується обсягів ринку та того, скільки в нас було земель. Якщо ми подивимося на ціни на землю, у нас буде окремий блок, чому ми не можемо довіряти всім цінам. Але ми, ми не можемо довіряти абсолютним значенням цих цін, але ми можемо дивитись на варіативність. Ми, ми можемо подивитися, що най, найбільш дорожчі землі, це вони знаходяться десь в центральній частині України, це Київська область, це центральна, центральна частина. Найдорожче чомусь, за даними офіційних а, зареєстрованих цін, в Івано-Франківській області, і, чесно кажучи, адекватного пояснення, чому так, в мене немає. А найнижчі ціни там, де ринок де-факто зупинився і де-факто відсутній, це Херсонська, Запорізька область. Там відбувається дуже мала кількість транзакцій, але навіть та кількість транзакцій, яка відбувається, вона відбувається за дуже низькою ціною. Чому варто взагалі обережно відноситись до середньої ціни за гектар і потрібно дивитись не лише на середню ціну? Для того, щоб середнє було репрезентативне, для того, щоб ми могли зробити якісь висновки, а що ця середня ціна означає, наш розподіл, так званий, він має бути а, симетричний. Тобто, якщо тут по центру чи тут по центру а, середня, кількість спостережень, а, кількість там транзакцій, які знаходяться дорожче чи дешевше від цього середнього, воно має плюс-мінус збігатися. Таким чином, якщо ми подивимося на середнє і ми подивимося на так зване стандартне відхилення, на так звану похибку чи на ще на щось, на якийсь рейндж, який ми отримаємо, він буде більш-менш репрезентативний, і ми зможемо сказати, так, якщо середнє сто, стандартне відхилення тут один, значить від дев'яноста восьми до ста двох на цьому графіку коливаються всі ціни на цьому ринку. На жаль, для ринку земель цей графік виглядає трохи інакше. Якщо ми не будемо чистити найбільш дорожчі землі, так звані аутлаєри, які нам заважають дивитися на адекватну середню ціну, ми, ми бачимо, що в нас є порівняно невелика кількість спостережень з аномально високими цінами. Якщо ми їх відкинемо, то наш графік він виходить двогорбий, і де б ти не поставив середнє, воно все одно не буде давати тобі якісного уявлення про те, що відбувається з цінами, навіть якщо ти будеш дивитися і на середнє, і на стандартне відхилення.
А, але разом з цим ми можемо подивитися на динаміку цін. Середньо нам не буде говорити про те, скільки насправді коштує земля, але зміна цього середнього, вона нам дає якісь підказки з приводу того, що відбувається на ринку. В гривневому вимірі ціни продовжують зростати. Тобто навіть війна, вона жодним чином негативно не вплинула на ціни. Проте в доларовому еквіваленті, як думаю, багато хто рахує ціну на українську землю, ціни суттєво впали, але все одно продовжують тренд на а, зростання. Ще є дві причини, чому, а, ще є дві причини, чому треба дуже уважно і дуже скептично відноситися до середніх цін, які публікуються офіційними ресурсами, які ми обговорюємо. Справа в тому, що половина цих транзакцій, трохи більше, вона відбувається за ціною, що дорівнює нормативно-грошовій оцінці. Це мінімальна ціна, яка взагалі допустима для того, щоб ти зареєстрував цю угоду. Це створює підозри щодо того, що це не реальна ціна, і ті ціни, які ми бачимо в офіційному реєстрі, вони занижені і на них не варто орієнтуватись. Єди... Ми можемо окремо подивитися на земельні аукціони, ми можемо це земельні торги з купівлі з оренди комунальних земель. Середня ціна на таких аукціонах, вона за дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять третій рік, вона становить більше десяти тисяч гривень за гектар. Це створює питання, якщо середня ціна оренди більше десяти тисяч гривень, а середня ціна купівлі тридцять п'ять тисяч гривень, то виходить, то тобі а, купити землю дорівнює трьом з половиною рокам вартості оренди цієї землі. За таких умов ніхто не буде орендувати цю землю, всі будуть купувати цю землю. Зрозуміло, що на земельних торгах, на аукціонах завжди ціна вища, ніж в приватних транзакціях, але такий розбіг, таке невеличке число між вартістю оренди і вартістю купівлі, воно змушує задуматись з приводу того, що насправді ціна значно вища. Наскільки? Ну, взагалі, е, вважається еталоном, що якщо ціна е, купівлі менша, ніж десять років оренди, то однозначно треба купувати. Якщо ціна купівлі більша, ніж двадцять років оренди, не потрібно купувати, потрібно орендувати. Тобто ми можемо сказати, що як мінімум вдвічі, і чи орієнтовно вдвічі наші ціни будуть занижені з урахуванням того, що ціна на аукціоні завжди вища за ціну приватних транзакцій. Останнє, про що я хочу сказати, те, що буде розвиватись з розвитком земель, це розвиток кредитування під заставу землі. Лише шість відсотків виданих аграріям кредитів вони забезпечені сільськогосподарською землею, при цьому в більш розвинутих ринках, в тих же Сполучених Штатах, більша частина кредитів, які отримують аграрії, вони отримані під заставу землі. Земля для аграріїв – це можливість отримати додатковий і оборотний капітал, і капітал для капітальних інвестицій. В Україні цього поки що не відбувається. З, як, і при цьому в нас є такий досить негативний фон. В нас видано всього, зараз знаходиться в обігу близько трьох мільярдів кредитів. Для розуміння, чи багато чи мало, прямих втрат український аграрний сектор, прямі втрати, які зазнав український аграрний сектор внаслідок війни, вони складають дев'ять мільярдів доларів. Непрямі втрати – це ті доходи, які аграрний сектор недоотримав внаслідок війни, це тридцять один мільярд доларів. Тобто ми можемо побачити, що зараз ем, в аграрного сектору є досить велика дірка, їм не вистачає капіталу для того, щоб адекватно працювати, не вистачає капіталу для того, щоб відновлювати те, що було пошкоджено. Е, які є ризики ринку землі і що буде далі? Е, основні ризики – це військовий ризик, і це те, що ми бачимо по транзакціях при фронтових регіонах, при фронтових ділянках. Там ринок землі де-факто завмер. Тобто там, де окупація повна, як Луганська область, там не відбувається практично взагалі транзакції, вісім транзакцій, мені здається, за дві тисячі двадцять третій рік. Транзакції в Херсонській і в Запорізькій області, значна частина яких не, не знаходиться під окупацією, це одиничні випадки. Для тих земель, які були деокуповані, при купівлі є ризик мінного забруднення. При цьому вартість розмінування мінімальне, що я чую від експертів, це шістсот доларів на гектар. Якщо ми говоримо про сильно, сильно засмічені землі, це може бути а, і десятки до, тисяч доларів на гектар. За рахунок цього а, ризику купівля земель в, на тих територіях, де відбувалися активні бойові дії, а, вона може бути а, нерентабельною, чи це може бути досить страшною транзакцією. А, наступний ризик – це ризик спаду ліквідності від аграріїв. Одне з, одним з ключових покупців на земельному ринку завжди є аграрій, і це те, на що, і здатність аграріїв купувати землю – це те, на що дивляться інвестори. Тому що, як ми вже трохи розмовляли про це, у нас є, має бути паритет між вартістю купівлі землі і вартістю оренди землі. Якщо ти е, можеш купити землю за рік, якщо ти можеш купити землю за рік оренди землі, ти не будеш купувати, ти не будеш орендувати землю, ти будеш її купувати.
Має бути паритет, але при цьому вартість оренди вона виводиться з того, скільки аграрій заробляє з цієї землі і скільки він може заплатити з цієї оренди. Якщо в аграріїв буде значний спад ліквідності, якщо в них буде значна криза, якщо в нас будуть низькі внутрішні ціни на продовольство, якщо в нас будуть високі, висока собівартість виробництва, це може вичавити аграріїв з цього ринку, і це може зробити а, ситуацію, в якій земля буде навпаки дешевшати, і цей ризик наразі він є реальним. А якщо ми говоримо про купівлю в південних регіонах, то в нас є кліматичні ризики, тому що через глобальне потепління в нас все більше і більше засух вони відбуваються, і це те, що відбувається це переважно в Одеській області, Миколаївській області, на півдні нашої країни. Якщо ви розглядаєте відповідну землю в якості довгострокової інвестиції і ви розглядаєте землі на півдні України, я б цього не робив. <laughs> Окремий є виклик при перепродажу, це переважне право. Ви маєте розуміти, що переважне право – це і баг, і фіча. Баг в тому, що наявність переважного права обмежує кількість потенційних покупців на цю ділянку. Частина потенційних покупців не хоче взагалі в'язуватись в транзакцію, якщо є переважне право. Відповідно, це обмежує ціну на вашу земельну ділянку. Ви отримаєте менше за ділянку з переважним правом, порівняно з ділянкою, на яке немає переважного права. А, який є з цього вихід? Чекати до завершення контракту оренди і вже після того, як завершився контракт оренди, продавати земельну ділянку. Таким чином ви заробите на цій самій ділянці більше. Що може бути далі? З позитивного впливу – це доступ до ринку для юридичних осіб. Це створить додатковий попит на земельні ділянки. Якщо буде додатковий попит, то при незмінному, при незмінній пропозиції ми можемо очікувати на зростання, на подальше зростання ціни. Друге – це фонд часткового гарантування кредитів. Справа в тому, що частина з тих потенційних покупців, які хотіли би придбати цю землю, це порівняно малі сільськогосподарські виробники, і в них є проблема з доступом до капіталу. Їм не вистачає оборотки, вони навіть не кредитуються часто в банках, вони використовують нефінансові установи, і в них немає фізично коштів для того, щоб купити землю. Одна з причин, чому вони не обслуговуються в банках, це в них немає кредитної історії і в них немає якісної а, звітності для того, щоб показати цьому банку. Відповідно, для банків працювати з ними – це занадто великий ризик, і вони не хочуть видавати е, такі кредити. Фонд часткового гарантування кредитів, він може покрити ці ризики і розширити доступ малих аграріїв до фінансування, відповідно, дасть їм більше можливості купувати землю, відповідно, підвищити попит на землю. Потенційний негативний вплив – це збитки аграріїв. Як ми і казали, що якщо в аграріїв будуть проблеми з доходами, з прибутками, то вони будуть менш активними на ринку землі, і це буде негативно впливати на ринок в цілому. В мене все.